Я думала, що я записую відео, а воно не записувалось. Розповідаю про сутки, вам показую, що з'єдную сутки, поклала їх на ліжко, тому що їх дуже багато. Потрібно під'єднати кришечку до цього лоточка. Ось. Дуже мало зараз часу. В мене зараз така ситуація, в мене мало пам'яті, тому буде, можливо, коротке відео, то в будь-який момент мене може просто вибити. Не почистила пам'ять, ну, в принципі, на лаптопер я скинула, але потрібно ще з телефону видалити дуже багато всього. Ось. Тому як є. У мене така ситуація, що мені Владислав порекомендував через Дію поміняти права, водійське посвідчення. Я не можу це зробити, тому що мене заблокували, тому що я не заходила в Дію більше ніж 60 днів. Коли ти не заходиш, то тебе блокують. Потім я заходжу можна через Приватбанк зайти. Тут я бачу, що, ну, я зазвичай пальцем у мене йде вхід пальцем. І я, виходить, нажимаю, а воно не входить. Коротше, мене заблокували ще на Приватбанку. Тобто я не можу зайти в Дію, щоб змінити права, посвідчення. Але, коротше, я довбалася сьогодні цілий день, дзвонила, ну, якби за кордону, щоб є номер телефону, як можна дозвонитись. Коротше, на якихось шарлатанів попала в кінечному. Коротше, ну, які мені сказали, що в мене гроші списали мінус 1119 злотих, хоча в мене на карті нічого не було, і номер картки, нічого я не подавала свої картки. Коротше, кудись я потрапила, не знаю. Ну, коротше, капець, довбала, довбала. Сьогодні прийшов до мене клієнт один, і, ну, він українець, якось як Бог послав. І говорить, так є він в Краківська галерея, це неподалік від, буду з'єднувати з вами розмовляти. Є неподалік тут, ну, в центрі така ППД, ну, коротше, там, де роблять документи. І там можна зробити ці документи, тобто на водійське посвідчення. Але він каже, що, ну, єдине, що там можуть бути черги великі. Думаю, Боже, дякую тобі, що сказав, тому що, ну, реально, я вже не знала, що робити, тому що в ужонді не факт, що мені можуть дати права, ну, польські.
Ну і я хочу спробувати. Все ж таки, в будь-якому випадку мені потрібна фотографія. Фотографія в мене <laughs> також затик, тому що я не можу, я хочу підстригти кінчики, але все рівно, коли фотографують, то волосся буде назад. Я дуже швидко говорю, тому що в мене дуже мало пам'яті в телефоні. Я її почищу, тоді в мене буде більш розмірене. Хтось мені написав. Не буду нічого збивати зараз. А, все збиваю, тому що дзвонять. А ну, зараз я зіб'ю і напишу, що я. Секунда. Я просто не хочу перемикати, потім дуже тяжко монтується це відео. Зараз із цього телефону напишу. Коротше, і мені потрібно, виходить, така ситуація, що... Боже, кішка потребує уваги. Кішка потребує уваги. І виходить, що коротше, в мене воно прострочилося водійське посвідчення ще, вибачте за затримку, <laughs> тому що я не можу збивати, потім мені дуже тяжко монтувати відео, коли в мене немає як його іще монтувати. Ну, як ще його монтувати, що я мелю? Коротше, тому що потім воно не монтується. З приводу лісу, те, що я ходила в ліс, все добре, тобто тут, ну, в плані він приватний. За ним дуже сильно доглядають за лісом. Тут, якщо дерево якесь, наприклад, там, в поганому стані, його обов'язково будуть ну, зрубувати, тому якщо воно в поганому стані. Гілки на деревах, якщо там якісь погані, їх також стесують, тобто, щоб дерева нормально, тобто, ну, ті, хто екологи, які займаються цим питанням, чи лісники, вони знають, тобто вони чистять ліс, нема такого, що ліс засмічений, в плані захаращений, ось, тому що у нас в Україні за лісом так не слідкують, так як слідкують в Польщі. Можна вільно збирати ягоди, можна збирати.